Добрий день, дорогі друзі! Рада вітати вас на нашій платформі. Сьогодні ми проговоримо про наше серце. Воно є не лише символом любові, але й ключовим органом, який забезпечує наше життя. Чи достатньо ми про нього знаємо, чи розуміємо, як за ним доглядати, щоб воно працювало довго, як годинник? Сьогодні я хочу представити вам нашого експерта, який знає про серце буквально все. Зустрічайте Джунь Яна Юріївна, досвідчений лікар-кардіолог, який допомагає своїм пацієнтам не просто долати хвороби, а й жити повним активним життям. Яна Юріївна не лише лікує, але й навчає, як запобігти проблемам із серцем, адже краще попередити, ніж лікувати. Сьогодні Яна Юріївна поділиться з нами своїми порадами, до речі, дуже цікавими, і розповість про основні правила щодо здоров'я нашого серця. Почнемо з першого запитання. Статини шкідливі і чи їх можна приймати через побічні реакції?
Вітаю вас, щиро вдячна за запрошення. І перше таке найбільш актуальніше питання – це є міфом. Статини не є небезпечними і їх необхідно приймати, коли на це є показання. Найпоширеніші покази до прийому статинів – це профілактика серцево-судинних захворювань, як і первинна, так і вторинна, а також зниження рівня холестерину. Тому статини потрібно приймати, якщо вам призначив ваш лікар.
З якого віку варто приймати статини і чи можна е, ці ризики атеросклерозу знижити за допомогою харчування без використання статинів?
Статини приймають, як я сказала, для вторинної профілактики, тобто якщо є у пацієнта вже серцево-судинне захворювання, тобто е, стався, на жаль, інфаркт чи інсульт, ми призначаємо статини, і це не обговорюється, так, тобто незалежно від віку, оскільки на сьогоднішній день, на жаль, ці серцево-судинні проблеми омолоджуються. Якщо у пацієнта немає е, даної проблеми, але є високий серцево-судинний ризик, він також потребує прийому статинів. Як правило, в кардіології ми розраховуємо серцево-судинний ризик і вже за, за даним показником ми призначаємо статини. Проте даний ризик розраховується після сорока років. До сорока років ми призначаємо статини лише у двох випадках: якщо у пацієнта сімейна гіперхолестеринемія, або якщо у пацієнта вже, на жаль, стався якась серцево-судинна подія, тобто інфаркт чи інсульт.
А скажіть, будь ласка, якщо я п'ю ліки від артеріального тиску, то можна його не контролювати?
Ні, навпаки, артеріальний тиск потрібно контролювати і тримати в межах рекомендованих показників. Зазвичай це до ста тридцяти на вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, а то й і нижче.
Чи можна пити каву, яку всі люблять, у тих, у кого є проблеми з серцем?
Можна пити. Зазвичай я не відмовляю пацієнтів приймати каву за винятком тих випадків, коли кава виступає тригером е, певних симптомів або станів, які ми бачимо. Тобто, якщо пацієнт відчуває якесь серцебиття надмірне, хвилювання, тривожність після прийому кави, це, звісно, що може погіршити його загальний стан, і в таких випадках я рекомендую мінімізувати прийом кави до оптимально переносимої. У всіх інших випадках каву можна приймати.
А скажіть, це три-чотири чашки на добу?
Так, дуже хороша замітка, дякую вам. А дуже важливо також не перевищувати денну норму. Денна норма споживання кофеїну до шістсот міліграм. Це приблизно три-чотири порції чашки. Своїм пацієнтам, знову ж таки, якщо вже є якась наявна проблема, я рекомендую все-таки до двох чашок на день і бажано в першу половину дня. Потрібно пам'ятати, що кофеїн міститься не лише у каві, але й в інших продуктах, наприклад, той ж самий шоколад або чай. Це також містять дещо менше, але також досить велику кількість кофеїну.
Фізична активність заборонена тим, у кого є проблеми з серцем?
Навпаки, показана у тих пацієнтах, яких навіть є серцево-судинні захворювання, за виключенням, звісно, тих станів, які потребують негайного кардіохірургічного або інтервенційного лікування, тобто аортальний стеноз виражений або виражені обструкції коронарних артерій. Але в цілому подальше після втручання цим пацієнтам необхідні фізичні навантаження для профілактики серцево-судинної смертності та подовження життя.
Підкажіть, будь ласка, як ви думаєте, полівітамінні комплекси та біодобавки покращують роботу серця?
Що таке біодобавки? Да? Тобто це е, активні компоненти яких є мінерали або вітаміни. І, на мою думку, людина повинна отримати це все з їжею і е, приймати лише біодобавки за тих станів, якщо у неї дійсно є якісь дефіцитні стани. У всіх інших випадках лише збалансоване харчування, за виключенням вітаміну Д. Ми живемо в помірних широтах, і у нас є сезонна нестача вітаміну Д, внаслідок того, що вітамін Д великою частиною синтезується, тобто виробляється у нашій шкірі під дією ультрафіолетового випромінювання. Тому дійсно, в, починаючи з осінньої пори року, закінчуючи весняний, всі люди повинні отримувати профілактичну дозу вітаміну Д і е, однозначно контролювати рівень вітаміну Д, оскільки нестача даного вітаміну призводить до порушення багатьох метаболічних процесів організму. Тому даний вітамін Д людина повинна приймати. Всі інші полівітамінні комплекси варто заміняти здоровим збалансованим харчуванням, де достатньо овочів, фруктів, зелені.
Поговоримо про кардіохірургію. Навіть звучить дуже так, як вирок. Підкажіть, будь ласка, якість життя буде значно знижена після цих операцій?
Навпаки, на сьогоднішній день кардіохірургія має дуже-дуже низькі показники летальності і, відповідно, значно покращує якість життя пацієнтів. Окрім того, на сьогоднішній день кардіохірургія настільки досягнула свого розвитку, що кардіохірурги можуть проводити операції на серці з міні-доступів, уявіть собі, з-, за допомогою ендоскопічних методик, без класичних таких серединної стернотомії, тобто коли розріз посередині грудної клітки. Це зумовлює зниження терміну реабілітації пацієнтів та покращує в основному в подальшому якість їхнього життя. Тому кардіохірургія – це не вирок. Ніколи не бійтеся цього і а, прислухайтеся до ваших кардіологів.
Для того, щоб контролювати холестерин, краще обирати знежирені кисломолочні продукти.
А краще обирати кисломолочні продукти середньої жирності, оскільки виробники в процесі того, коли створюють, знежирюють повністю молочний продукт, вони позбавляють його смакових властивостей і натомість додають в дані кисломолочні продукти речовини, наприклад, солод, який є сам по собі вуглеводом, що підвищує також калорійність продукту. Тому кисломолочні продукти варто обирати або цільні, або середньої жирності, ну не в будь-якому разі знежирені продукти, тому що користі із них немає, як ми, як більшість вважає про це.
Знаєте, існує такий міф, що кардіонавантаження корисніше для серця, ніж силові. А що думає кардіолог?
Дуже хороше питання. Насправді комбінація як поєднання як і кардіо, тобто аеробних навантажень із силовими, будуть однозначно покращувати здоров'я серця та судин. Тому потрібно комбінувати та поєднувати дані види спорту.
Зараз дуже популярні серед жінок і цукрозамінники, тому що мають мало калорій і допомагають для схуднення. Що ви думаєте, як кардіолог, чи не шкодять вони і чи корисніші вони дійсно за цукор?
Цукрозамінники дійсно мають, як ви сказали, меншу кілокалорійність, і це їхня, як на мене, основна перевага. В інших випадках цукрозамінники можуть бути канцерогенними і збільшувати ризик, на жаль, онкологічних захворювань. Окрім того, вони не змінюють харчову поведінку. Все-таки ми стимулюємо наших пацієнтів для налагодження харчової поведінки, і вживання цукрозамінників однозначно не сприяє цьому. Тому варто уникати і не демонізувати цукор, тобто можна вживати, але, звісно, в невеликих кількостях.
Дуже дякую вам за цікаві відповіді і дуже актуальні. Підкажіть, будь ласка, які симптоми та ознаки свідчать про те, що варто терміново звернутися за медичною допомогою до кардіолога?
Однозначно, якщо пацієнта турбує якийсь дискомфорт, болі в ділянці грудної клітки, якщо це задишка, якщо у пацієнта є набряки на ногах, тобто такі класичні симптоми стенокардії або серцевої недостатності, звісно, що пацієнт повинен звертатися до кардіолога. Проте є ще певні симптоми, які можуть бути нетиповими, неспецифічними, однак також вказувати на наявність проблем з серцем, а саме швидка втомлюваність, зниження толерантності до фізичних навантажень, сонливість. Це все можуть бути також ознаками серцевої недостатності, хоч і не специфічними, і також потребують огляду у кардіолога.
Як ви думаєте, чи достатньо підтримувати масу тіла лише за допомогою збалансованого харчування?
Ще донедавна вважалося взагалі позитивним, ти молодець, якщо твій індекс маси тіла в нормі. Проте за е, сучасними дослідженнями виявляється, що індекс маси тіла – це показник співвідношення між масою тіла в кілограмах до зросту в метрах квадратних і є е, недостатньо показовим і недостатньо в прогностичному плані для, для лікарів, щоб показати, що людина дійсно є в нормальній своїй фізіологічній вазі. Тому фізичними активностями також потрібно займатися і також стимулювати пацієнтів. Тобто недостатньо якихось там дієт, хоча я також противник дієт, недостатньо, можливо, корекції харчування і дефіциту кілокалорій для зниження ваги. Також необхідно, щоб займатися фізичними активностями і нарощувати так звану м'язову масу.
Знаєте, зараз дуже популярний такий підхід, що е, може замінити фізичне навантаження кроками. Тобто, якщо людина проходить за добу десять тисяч кроків, то типу цього достатньо для того, щоб е, поповнити чи забезпечити ак- фізичну активність. А що думаєте ви?
Однозначно, будь-яка фізична активність, це не обов'язково купляти найдорожчий абонемент в спортзал і ходити регулярно. Прості прогулянки, особливо на свіжому повітрі, позитивно сприяють здоров'ю. І достатньо навіть не десять тисяч, а хоча б сім тисяч кроків у дослідженнях показують, що дана кількість кроків попереджує розвиток серцево-судинних захворювань.
Чи можуть емоційні стани, такі як тривога, депресія, суттєво впливати на ризик серцево-судинних хвороб? І як з цим боротися?
Однозначно, особливо в сьогоднішній час, на жаль, це актуально, як і тривожні розлади, так і депресія підвищує ризик виникнення серцево-судинних захворювань. І навпаки, наявність серцево-судинних захворювань, це ми бачимо у наших пацієнтах, підвищують ризик виникнення тривожних розладів і депресії. Тому як цьому запобігти? Перше, це проінформованість, проінформованість населення. Ми, як лікарі, повинні також про це говорити, проговорювати, також це діагностувати. На сьогоднішній день є досить багато методів, за допомогою яких ми це можемо зробити. Банально дати опитування, банально спитатись у пацієнта, як, тобто не опитувати суто скарги, а запитатися, а як ви ставитесь до цього, а як ваш стан, а як ви спите. Тобто такі якісь банальні питання нам допоможуть запідозрити і виявити наявність у пацієнта тривожно-депресивного розладу. І активно з цим лікувати. Є ж медикаментозні, так і немедикаментозні методи лікування тривожно-депресивних розладів. Ми повинні, власне, пацієнтів заохочувати, не стигматизувати сферу, таку як психіатрія, оскільки даними захворюваннями займаються лікарі-психіатри, направляти за необхідності до даних спеціалістів і також нагадувати, що є немедикаментозні методи боротьби з даними станами. Тому Обов'язково потрібно підтримувати оточення пацієнтів з даними розладами, це є все.
А що ви думаєте, чи дійсно корисно вживати бокал червоного вина на тиждень? І що це покращує серцево-судинні ризики?
Так, алкоголь теж досить така актуальна тема. Бокал червоного вина, за деякими дослідженнями, навпаки, навіть позитивно впливає на здоров'я, якщо це сто п'ятдесят мілілітрів, так, тобто не більше. Взагалі є певні норми, які можна споживати алкоголю на день. Це одна порція для чоловіків, дві порції для жінок. Одна порція, що це таке? Це приблизно десь чотирнадцять грам чистого алкоголю. Якщо перераховувати на алкогольні напої, це десь приблизно триста п'ятдесят мілілітрів пива, це одна порція, це десь сто п'ятдесят мілілітрів вина і сорок п'ять мілілітрів сорокавідсоткових горілчаних виробів. І вважається, що якщо людина в день не перевищує дану дозу, то це не є чимось небезпечним для здоров'я. Однак ми не повинні, знову ж таки, стимулювати, да, тобто пацієнтів, щоб вживали алкоголь. Навпаки, ми якомога повинні наголошувати на шкідливість алкоголю, оскільки такі дози досить легко цю межу, що я перед цим назвала, ці цифри легко перевищити, і вже в перевищеннях, в вищих дозах алкоголь дійсно небезпечний і шкідливий для організму. Проте в невеликих дозах бокал в тиждень це не є чимось шкідливим, а навпаки може покращувати результат.
Ми звернули увагу на це питання.
Але якщо е, брати пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, є один нюанс. Є такі патології, наприклад, як аритмія, а особливо фібриляція передсердь. Алкоголь у більшості випадків може бути тригером до пароксизмів виникнення, тригером до виникнення шлуночкових екстрасистолій, тому, знову ж таки, все індивідуально. Тобто лікар повинен визначати, тобто, чи можна вживати, чи ні. Здоровим людям, здоровим населенням так, тобто ці дози, які я перерахувала, так, але не перевищуючи. І що саме основне, що доза в кінці тижня не сумується. Тобто, якщо людина цілий тиждень не вживала алкоголь і в кінці тижня вирішила розслабитись, то, будь ласка, не перевищуйте дану дозу, щоб бути довго здоровим.
Як ви думаєте, такі соціальні чинники, як підтримка сім'ї, доступ до медичних послуг, оточення, вони впливають на лікування серцево-судинних захворювань?
Нематеріальна, матеріальна підтримка – все дуже важливо для наших пацієнтів. Саме тоді, коли в сім'ї панує злагода, коли підтримують хворого, коли створюють не тільки такі умови, типу «я за тебе хвилююсь, там, нехай в тебе все буде добре», але й активно підтримують. Тобто, якщо, наприклад, в сім'ї чоловік має якесь серцево-судинне захворювання, то жінка якомога старається стимулювати його до здорового способу життя. Повинно бути здорове, збалансоване харчування, стимулювати, щоб, там, наприклад, ввечері не полежати біля дивану, подивитися якийсь фільм, навпаки, пройтися, прогулятися. Тобто така активна позиція, вона однозначно сприяє профілактику серцево-судинних захворювань для обох членів родини.
Чому лікар призначив цукрознижуючий препарат, якщо у пацієнта немає цукрового діабету?
Дуже актуальне питання. Останні п'ять років є нова група препаратів. Спочатку вона розроблялася для зниження цукру в крові, тобто для лікування цукрового діабету другого типу. Проте останні дослідження показали, що нові групи препаратів вони не лише знижують цукор, але й покращують серцево-судинний прогноз у даних пацієнтів. Тому не дивуйтесь, якщо лікар вам на консультації призначив цукрознижуючий препарат. Читайте добре інструкцію, у сучасних інструкціях десь там нижче буде писати, що це лікування серцевої недостатності.
Скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Чи є якась різниця у профілактиці та лікуванні серцево-судинних захворювань для жінок і чоловіків?
У попередніх випусках ми вже трішки розмовляли, чим відрізняється перебіг серцево-судинних захворювань у чоловіків і жінок. Я нагадаю, що хворіють однаково, що чоловіки та жінки. Проте дебют захворювання у жінок дещо пізніше. Проте є певні категорії жінок, які є уразливі, наприклад, в період вагітності, або жінки з синдромом полікістозних яєчників, або жінки з цукровим діабетом, особливо першого типу, який зазвичай проявляється в більш ранньому віці. Такі жінки є більш уразливіші і мають ризик виникнення серцево-судинних захворювань навіть ще до виникнення менопаузи. З приводу менопаузи, рання менопауза також є ризиком виникнення серцево-судинних захворювань. І, як правило, жінка, якщо у неї є рання менопауза, скільки це? Це ну, в сорок років, так?
Це до сорока п'яти років.
До сорока п'яти.
Мгм.
Наприклад, якщо в жінки з якихось причин виникла менопауза, наприклад, це екстирпація матки, так, наскільки я розумію, з певних причин, то у неї є ризик виникнення серцево-судинних захворювань. І відлік, тобто ризик, він плюс-мінус врівноважується разом із чоловіками.
Але є замісна гормональна терапія.
Так, замісна гормональна терапія – це досить чудовий вибір, проте я як кардіолог досить часто зустрічаю пацієнтів, які вже, наприклад, там приходять до мене як до спеціаліста в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, і вони весь період часу протягом десяти-п'ятнадцяти років були без замісної гормональної терапії. Це, напевно, проблема більше в медичній сфері надання, тобто не всі працівники призначають, на жаль, замісну гормональну терапію.
Чи дійсно можна якимось чином за допомогою харчування покращити стан серця? Чи існують якісь конкретні дієти, які особливо ефективні?
З приводу харчування це досить актуальне питання, оскільки збалансоване харчування є основою харчової поведінки і основою профілактики серцево-судинних захворювань. Як таких специфічних дієт немає. Проте є дві, які ми досить часто призначаємо. Це середземноморська дієта або даш-дієта. Це англійська абревіатура Dietary Approach to Stop Hypertension, тобто підходи харчування для зупинки гіпертензії. Вони досить подібні і включають в себе такі аспекти, як вживання багато овочів, фруктів, особливо свіжих, вживання риби, морепродуктів. Також робить акцент на тому, щоб зменшити споживання солі до п'яти грам на добу. В середземноморській дієті можна вживати алкоголь, тобто бокал червоного вина дозволяється. Інша дієта не ро-, не робить взагалі якийсь акцент на вживання алкоголю.
Проте, якщо пацієнт керується принципами здорової тарілки харчування, тобто якщо в ній міститься достатньо овочів, фруктів, білок, складних вуглеводів, в таких випадках це значно знизить серцево-судинний ризик і зможе профілактувати серцево-судинні захворювання.
Наостанок у нас одне з дуже актуальних питань. Поділіться, будь ласка, як стрес і емоційні чинники впливають на здоров'я серця? І як можна це контролювати?
Хронічний стрес, який актуальний у сьогоднішній час, підвищує ризик виникнення усіх захворювань, і в тому числі серцево-судинних захворювань. Одна із сучасних теорій виникнення атеросклерозу, яка обумовлена ендотеліальною дисфункцією та розвитком хронічного запалення в стінці судини. І саме стрес відіграє досить важливу роль у розвитку даних процесів. Тому, безумовно, хронічний стрес, який призводить до постійної циркуляції гормонів стресу, кортизолу, адреналіну, норадреналіну, негативно впливає на перебіг серцево-судинних захворювань. І таких пацієнтів ми повинні вчити методів боротьби зі стресом, тобто стрес-менеджмент. Досить актуальна тема, і ми повинні про це розмовляти.
Ми вам дуже вдячні, Яна Юріївна, за такі чудові професійні відповіді. Ми багато чого взяли для себе, для свого життя. Цінуємо ваш час, дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Дякуємо дуже вам за увагу.
Друзі, дуже вдячна за ваш час, за вашу увагу. Якщо ви хочете потрапити до мене на консультацію, ви можете підписатися на мою сторінку і написати в директ. Буду рада вас бачити на консультаціях.